Великдень наближається, майстер-класи з писанкарства тривають. У міському історичному музеї із цим мистецтвом познайомили маленьких нововолинців. Традиція писати писанки сягає своїм корінням в сиву давнину, коли людина була неподільною з природою. У ті часи все навколо було живим і вміло розмовляти. Щоб вижити серед могутніх стихій, потрібно було мати серце чисте, як гірські води, а руку міцну, як гілля дуба, а ще знати дивовижну мову Всесвіту. Згодом виникли символи, неначе букви тієї чарівної мови. Зображуючи їх на стінах печер, посуді та одязі, люди зверталися до сонця, вітру, води і землі. З часом ті посилання почали писати на пташиному яйці. Чому саме яйці? Мабуть, тому, що прадавніх людей вражала поява з неживого предмета нового життя. І так, не знаючи астрономії, наші предки перетворили кругле яйце в маленьку модель землі і Всесвіту. Так, вони були мудрими і тому змогли поєднати християнство як ідею спасіння душі від мороку із найсвітлішими образами минулого. Так виникла писанка, символ нового життя, воскресіння Бога і відродження природи. Відтоді кожне творіння писанки, ніби пробудження, перетворення засніженої замерзлої землі в яскраву, весняну і радісну.
Коли береш у руки писанку, розумієш, що це маленьке диво. І важко уявити, що колись давно у своїх руках таку майже подібну тримав твій далекий пращур, виписуючи на ній сонячні знаки, динамічну свастику чи витончену спіраль. А ось дрібними рисочками засіється дощик, а крапочками – зернятка. Чи воловими очками задивиться в саму душу старий Бог. А ось на цій хтось по-філософськи зобразив червоними барвами дерево життя.
Як правильно тримати писачок, виводити лінії, що означає кожен символ, як фарбувати виріб. З першими азами писанкарського ремесла знайомить дітей викладач місцевої школи мистецтв Марія Булюк. Діти захоплено спостерігають, а потім ретельно виводять крихітні значки на яйцях, ретельно дотримуючись порад наставниці. Це уже другий майстер-клас протягом дня у міському музеї.
Ну, писанка, перш за все, це є е, оберіг, оберіг для людини, який оберігає сім'ю, оберігає родинне вогнище. Але писанка, крім того, це є витвір мистецтва, тому що якщо споглядаєш розписане яйце, е, можна побачити там різноманітні знаки, поєднання цих знаків, символів, які несуть в собі е, пам'ять віків, пам'ять наших пращурів. Писанка взагалі є така теорія, що вона пішла ще від трипільської культури. І таки справді на писанці ми бачимо символи безкінечника, спіралі, прості ромби, круги, ті, які писали трипільці. От, е, ну, якщо писанку пише дитяча ручка, це теж є така особлива річ, в якій закладена, ну, напевно, якась і любов, і доброта, і радість. І кожна писанка, вона є індивідуальною, особливою, просто неповторною. Вона передає красу ну, нашого українського народу, багатство, багату культуру.
Школяр Сергій бере участь у всіх можливих уроках майстерності. Ази писанкарства опанував давно, тож тепер допомагає тим, хто тільки знайомиться із цим мистецтвом. Його писанки вже представлені на виставці у музеї. Хлопчик каже, тішаться його захопленням і батьки, а родичі та знайомі нерідко просять написати великодніх яєць до свят у подарунок.
Хочу знати, що наші предки заховали в цих писанках і як вони, е, вони це з, е, хочеться дізнати щось, щось нове, ще для тебе, для себе цікаве.
А ось Аріна тільки-но знайомиться з писанкарством, і перші її лінії на яєчку виходять досить таки рівні й охайні, резюмує керівник майстер-класу. Дівчинка захопилася цим заняттям і каже, має величезне бажання навчитися вправно писати писанки.
Ми теж ходимо на малювання, і вона нам розповідала про писанки дуже багато, і мене це дуже зацікавило. І я, ну, захотіла дуже прийти.
Як вам подобається?
Да, дуже.
Виходять перші лінії?
Ну от.
Спершу на яйце наносять основні лінії простим олівцем, а згодом покривають їх воском. Доки викладач розповідає дітям, як правильно це робити, нагода повчитися є й у мене.
Приступати до написання писанок потрібно із чистими руками та помислами. Як кажуть майстрині, братися до цієї роботи слід лише із хорошим настроєм.
Відверто кажучи, процес написання великоднього яйця непростий, потребує терпіння і неабиякої фантазії. Але це добра нагода матеріалізувати за допомогою різноманітної символіки свої найпотаємніші бажання, закласти щирі емоції і відчуття, що народжуються під час цього захопливого заняття.